Ранок добрий! Всім привіт! З понеділком, мої друзі! Будьте веселі, будьте здорові! У неділю відпочили, свої сили оновили. Сідайте зручненько, вмикайте свої гаджети, збираємо друзів у новий тиждень. Тема нового тижня – Тварини взимку. Цікаво? Так, яка у нас пора року? Вірно, зима. Що ми бачимо за віконцем? Сніг. Лови зимові слова та називай їх лагідно. Сніг, сніжок, лід, льодок, бурулька, бурулечка, санки, санчата, гора, гірка, лопата, лопаточка. Погралися? Добре. І так, згадуємо сьогодні понеділок, пора року зима, місяць грудень. Починаємо тиждень і запрошую вас у зимовий ліс. А кого ми там можемо зустріти? Лисиця, заєць, вовк. А ведмідя можемо зустріти?
Ні.
Ні. Чому? Тому що він узимку лягає в сплячку. Так, а їжачка можемо зустріти? Ні. Чому? Тому що він узимку лягає спати. Чи добре звірам у лісі? Переглянь відео і з'ясуй.